Раночку вам, любі мої, сумного і похмурого. Вітаю вас в Україні. П'ю каву, але зовсім без радощів. Другу добу московські фашисти знущаються над українцями. Другу добу, другу ніч літають шахеди, ракети, вбивають цивільне населення, вбивають дітей і знищують наші домівки. Вчора Миколаїв, загинули люди, знесли багатоповерхівку. Сьогодні Умань, загинули люди, знесли багатоповерхівку. В Дніпрі попали, загинули люди. Дитина загинула, молода жінка загинула, її матуся. Які ж потворні. Друга армія світу. Немає успіху на фронтах, немає совісті, немає честі. Вони знищують українські міста, мирні міста. Я вже не кажу про міста і містечка прифронтової зони. Там, принаймні, хоч якесь пояснення є. Вони гатять, бо стоять поряд, шукають в мирних населених пунктах, шукають українські позиції. Сволота, є Бог на світі, є. Він все-все бачить. І я свято вірю в те, що покарання буде. Покарання буде і отим потворам, які нажимають на гачок, і їхнім родинам. П'ю каву і милуюся, але якось безрадісно милуюся цвітінням оцієї маленької рослинки. Це гастрохілус японікус. Він зростає отак на гачку, висить у такому горщику сіточці, в якій зазвичай продають нам азіати катлеї, дендробіуми. А в цей горщик вставлений горщик із збитого кокосового волокна, у ньому кора із мохом, і зростає отак рослинка. Зараз вона п'є водичку, як ви бачите, це кашпо. Як я казала, я не поливаю всі рослини в одному відрі. У кожної моєї рослини є окреме кашпо, з якого воно попило, і цю водичку я зливаю.
Влітку я поливаю його рідше, я частіше його оприскую, бо він висить. Ну, а взимку я не оприскую, тому десь так раз в тиждень, по тому, як просихає цей горщик, буває раз в тиждень, буває раз в 2 тижні, все залежить від температури. Я отак замочую, потім отак водичка стекла і привісила його на місце. Отак він висить на гачку. Такий малюк мій. Цього року у нього один квітконос і купа отаких маленьких, дуже ароматних квіточок, але, знаєте, я не зможу передати вам, чим воно пахне. Щось таке солодке. Ми з вами зараз, та й раніше, хворіємо на простудні захворювання, але зазвичай по лікарням ми не ходимо, лікарів не викликаємо, лікуємося самі, і хто зна, чи то були прояви ковіду, чи то ще якісь хвороби, але ніс мій вже, знаєте, працює не так, як раніше. Я вже починаю плутати аромати і точно чим пахне ваніллю чи цитрусом, я навіть не скажу, але щось дуже-дуже приємне. Квіточки маліпусінькі-маліпусінькі. Он подивіться, якщо порівняти із моїм пальчиком, то бачите, які маліпусінькі квіточки. Але за рахунок того, що їх багато, виглядає цей букетик дуже привабливо, красиво. Та й рослинка невеличка. Гастрохілуси для домашнього утримування невибагливі, їм потрібно сонечко, гарне освітлення, своєчасний полив і зимовий відпочинок. У мене в оселі гастрохілусів два. Оце гастрохілус японікус і другий гастрохілус, він повинен бути набагато крупніший за цей, але я купувала його трохи хворим кущем і там було декілька розеток, то змогла виходити лише одну маленьку, яка зростає в мене зараз на блоці. Ось така маленька частинка залишилася в мене від того гастрохілусу. Назву цього Гастрохілусу я вам не скажу, бо не пам'ятаю, десь є записано, але бірочка від цього блоку потерялася, тому, ну, якщо він гарно приживеться, то, звісно, я відновлю його назву і привісю іншу бірочку, і буде він зростати. У цього гастрохілусу другого, в нього квіточки трохи покрупніші і більш коричневі. Якщо цей такий жовтенький, жовтенький, веселенький, то цей гастрохілус він більш коричневий. Заразом хочу показати вам дві свої енциклії. Оце енциклія цитріна, яка ну, ніяк не може адаптуватися. Зараз весна, я вам дивлюся, начебто і корінці пробуджуються, але все рівно вона якась іще спляча красуня. Ну, сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що прокинеться і піде в ріст. Вона посаджена в такій коробочці, бачите, вона поливається зараз. Водичка тут із радіфармом. Спеціально підлила капелюшечку, ну, майже 0,5 кубику на літр води чи 1,5 літра води радіфарму. І радіфарм дуже гарно виводить рослину із сплячки, стимулює на зростання корінців, на розвиток листової маси, то маю надію, що рослинки все ж таки прокинуться. І поряд у мене гарний кущик, це дуже гарний кущик, він мені подобається. От у нього розвиток я бачу, це енциклія Марія. Бачите, от вона гарненько росте у такій самій посадочці. Це корзиночка дуже низька, широченька. В цій корзиночці небагато кори, дуже небагато. Зверху на тій корі лежить мох сфагнум, прослойка, потім кусминчики блоку з коріння папороті і сіточкою прикрито і прив'язані ці рослинки, а зверху длинне кокосове волокно. Ось такі вони в мене. Є сподівання, що все з ними буде добре, але головне, щоб їм було не спекотно влітку. Ну, буду намагатися, бо із усіх енциклій саме оці енциклії були в мене дуже-дуже бажані.
Додам вам до своєї розповіді про гастрохілуси коротеньке відео від своєї подруги Ніни, Ніна Карпенко, яка мешкає в місті Дніпро, і повихвалялася вона мені цвітінням своїх фаленопсисів, тож поділюся її радістю і з вами також. А на цьому у мене все, дорогенькі. Миру, щастя, витримки. Тримаймось, ми переможемо і все буде Україна. Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Пока, до нових зустрічей.
Всім привіт! Сьогодні хочу зробити коротеньку зйомочку відео своїх фаленопсисів. Вони вже практично деякі починають відквітнути. В мене їх багатенько, але вони по всьому дому. Сьогодні весна, дуже гарна погода на вулиці, сонечко. І от такі самі обичні, які купувалися і в епіцентрах, і в строїтельних магазинах. Фламінго джаз дуже гарно цвіте. Це Люїс. Самі обичні, але дуже гарні шапки. І цвітуть уже майже, ну, всю зиму. Розпочали квітувати восени. Ну, не завжди підсвітка була, тому що війна не тільки нас достає оце все, а і наші орхідеї. Це тонка і стюартіана. От у мене їх три. Це стюартіана із таке вузьковате листя на ній. Погано видно. Дуже гарно ці квітнуть. Хочеться залишити собі на пам'ять.
Це стюартіана друга. Квіточки трошки мають отличия листя. Також тут більш кругліше. Ну, така краса. Дарвін уже майже закінчує своє квітування. А це купувала я як Луксор. Ну, дивлюся, що зараз різні названня їх. Може, це і не Луксор, але дуже гарно. Це фаленопсис Монако. Дуже-дуже гарно шапкою квітував. Вже починає скидати вже свої квіточки. Ну, так на полки. І саме вище Леодора. Тут ще Ліліана. Ще зовсім не дуже велика. А це фаленопсис гігантея. Відсвічує, погано видно. Ну і вже відквітла парфюмерна фабрика. Отаке коротеньке відео моїх фаленопсисів. Всім хорошого вечора, хорошого дня, хорошої ночі, спокійного життя і самої бистрішої перемоги, смерть цим нашим клятим ворогам, а нам життя хорошого і миру. Всім пока.